Сьогодні перший день нашого візиту. Відбулись дві зустрічі з міністром фінансів Сполучених Штатів Америки і з міністром торгівлі. Я почну, напевно, з міністра торгівлі. Минулого року ми підписали план дій щодо залучення американських інвестицій до української економіки. В рамках цього плану дій ми вже досягли дуже багато. В першу чергу було прийнято законодавство про публічні закупівлі, про державні закупівлі. Ми розпочали процес приватизації, пройшли зміни в Державній фіскальній службі і зменшили вдвічі податок на заробітні платні. Також пройшла дерегуляція. Але це в минулому. Тепер зараз треба говорити про майбутнє. І наша дорожня карта з Міністерством торгівлі США потребує подальшого виконання. В першу чергу це також дерегуляція. І основне, на чому ми сконцентрувалися з міністром торгівлі Сполучених Штатів, це реформа Державної фіскальної служби і саме основне – митниці. Американський уряд видає фінансові ресурси і надає технічну допомогу для реформування української митниці, щоб побороти там корупцію, щоб спростити митні процедури і щоб зробити українське податкове законодавство і українську податкову службу наближенішу до українських платників податків, як це зроблено в Сполучених Штатах Америки. Тому підтримка уряду і підтримка українській державі з боку Сполучених Штатів Америки в реформуванні митної податкової служби вже зараз не просто задекларована, а під це виділились кошти і під це виділилась відповідна команда людей, які працюють в Державній фіскальній службі. Щодо міністра фінансів Сполучених Штатів, ми з ним провели одну з найкращих реструктуризацій боргів взагалі в світовій історії. Україна списала двадцять відсотків боргів. Завдяки цьому ми зекономили мільярдні кошти в державному бюджеті, які зараз направляються на українських військовослужбовців, на українських пенсіонерів, які зараз можуть використовуватись на те, щоб українська економіка розвивалася. І так як ми два роки тому спрогнозували, на кінець-то за два роки вперше українська економіка почала демонструвати позитивні сигнали. Ріст промислового виробництва, ріст валового внутрішнього продукту, і про це саме секретар Лу щойно зазначив. Але так само треба далі рухатись. Рухатись в першу чергу в тому, щоб виконувати нашу програму співпраці з міжнародними фінансовими інститутами і в першу чергу з Міжнародним валютним фондом. Завтра буде у мене зустріч з Міжнародним валютним фондом з приводу того, щоб український парламент і українські політики продемонстрували свою відданість реформам. Не на словах, а через прийняття відповідних законів, як ми їх приймали два роки підряд. Тому американський уряд допомагав і далі допомагатиме українському народу. І зараз все залежить виключно від українських політиків. Чи будуть вони далі демонструвати свою волю до змін в країні.